Я відвідав сім маловідомих, але крутих замків України і хочу вам про кожний окремо розказати.
А це вже Меджибізька фортеця. Фортеця розташована якраз на злитті, можна сказати, на мисі річок Південний Буг і Бужок. І тим самим завдяки такій топографії утворюється мис, і тому форма фортеці була вибудована в вигляді трикутника.
В Україні близько 300 оборонних об'єктів, але загальновідомі не більше 10. Меджибізький замок – один з таких об'єктів.
Особливо мені подобаються ці потужні глибокі бійниці. Ну і авжеж не обійшлося без Тараса Шевченко, який частенько бував в своїх юних роках учасником різних археологічних експедицій.
Сама фортеця розташована неподалік траси Хмельницький-Вінниця, тому дістатися сюди досить легко по хорошій дорозі. Я приїхав ввечері, сонце сідало і було досить приємне світло. Слово «Меджибіж» говорить про те, що місто і замок розташовані між двох річок Бугом і Бужком.